Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, що буде із тими, хто дивиться відео, близькими людьми наступні шість місяців, наступні півроку. Про що треба знати, про що попередити? Усі, хто дивиться відео, близьких людей, що очікувати наступні півроку. Так, що буде наступні півроку? Перші два місяці, це а літо пройде. У вас дуже гарні будуть гроші. Прийдуть гроші, повідомлення, те, на що ви чекали. І, так, тут будуть гарні прибутки. Можливо, можливо, хтось має до вас приїхати, прибуть. От особливо жінки, якщо, якщо ви чекали своїх, може, коханих, от, може, військові люди, чоловіків, у вас приходить чоловік, любов, романтичні відносини, і у вас будуть гроші, ваші мрії здійсняться. І ще може бути, коли люди починають свою справу. І в цей період, якщо ви почнете свою справу, вам буде прибуток. Починайте. Може, ви довго-довго готувались, чекали.
Можна почати саме в цей період. Далі це вже буде осінь і осінь. Тут у вас нападає жінка. Нападає жінка агресивна, дуже підступна. В обличчя вона не говорить, там прихована ненависть, злість прихована. Ви отримуєте якісь звинувачування, що ви в чомусь винні. Це ваша вина, провина. Так, і підступно діє. Може казати, що ти розраховуй на мене, але в саму відповідальну мить вона тікає, не дає підтримки. Тут попередження про цю жінку, що вам треба не слухати, вона маніпулює, вона може, наче ви винні і щось маєте їй робити, давати. Тут ви маєте ні, не йти на поводу, не слухатися. Ви ні в чому не винні. Вам руйнують життя, роблять підступні речі. Вона сама винна. Якщо от вам хтось щось говорить про те, що ви винні, то тут вона сама винна. Ну, така жінка агресивна йде. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Ну так, це сильні е, сварки можуть бути, прокльони, сильні такі сварки, щоб вибити вас із нормального стану, нервову систему вам порушити. Скажіть, допоможіть. Це жах. Тут закривають шлях, хочуть вас зупинити. І це через вашу роботу. Те, що ви дійсно, ви, тут є люди, в яких дуже гарний може вийти бізнес, власна справа. Це може бути що завгодно. Може, ви вдома якісь робите свої малюн, малювати щось, може, ви готуєте щось смачне. І тут у вас буде якась жінка, ну, вона, це заздрість, бо у вас прибутки, і будуть наносити ці удари. Це попередження про таку агресію, напад. Ну, і може бути попередження від вищих сил, що е, перші оці два місяці осені можуть бути, а, ну, це стосується людей, що в Україні, я так розумію. Хоча, може, дивіться, можуть бути прильоти, коли сильні руйнації.
Так, можуть бути прильоти, щоб люди берегли своє життя, ховалися. Тут попередження про цей місяць. Ну, це більше два місяці. Вересень і е, жовтень. Отакий будуть вас розгойдувати, вибивати, щоб ви припинили свою діяльність, зупинилися. Ще, можливо, якщо от стосується українців саме в Україні, що можуть нам почати обстріли, коли вимикають світло або ну, інтернет, світло, от такого плану, щоб не могли, щоб все зупинити, не, не могли працювати. Прошу вищі сили, допоможіть, оберіть. І наступні два місяці – це листопад і грудень. Якщо ви переживете, ну, багато вас, вам, звісно, будуть псувати життя, намагатися влізти, і тут і надалі ще й крадник, ось магію майстера замовлено. І у вас оце в голові, що ви наче отримаєте, як після всіх цих ударів, як таку впевненість, що у вас нічого не вийшло, що нічого не вийшло, немає прибутку. Угу. Ну, це не так. Борітесь, не кидайте свою роботу, свою справу. Тут дуже сильні напади, магічні. О, і захист. Вас будуть захищати вищі сили. Ваша робота принесе вам плоди. Угу. Зараз я почищу. Буде успіх, попри все. Тобто лі, е, осінь і оце листопад і грудень продовжуються напади, продовжується магія тут виходить. Боже, як комусь не хочеться, щоб у вас були гроші, прибутки, успіх, щоб ви були щасливі. І ще, можливо, що буде свадьба або переїзд у власний дім. Або ви з чоловіком, чи, може, це ваш дружина, дівчина. Якщо, ну, дивлячись, хто, хто ви, чоловік чи ви жінка. Коли люди об'єднуються і разом з'їжджаються в свій дім, а можливо, це приміщення Для роботи. Ну, вас захищають, берегуть, у вас будуть прибутки. Всі ваші труди не марні. Боріться, виборюйте. Тут ви будете і буде успіх. Таке попередження. От так людям погано, що у вас е, успіх. Може, влітку вони зайняті, не так звертають увагу, але осінню. Ну, я, і я раджу, нічого не говоріть, не розповідайте про свої, взагалі про свою роботу. Все як завжди кажіть, не розповідайте. Тут заперечу, убираю всі перешкоди. Дивіться, що творять. Два майстра вже вийшло. Ну, це все планують робити. Зараз я буду чистити. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Усім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, на гроші, на прибутки, на роботу. Дорога відкрита. Наступні півроку успіх, вдача приходить у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, відкриваються шляхи дороги на гроші, на здоров'я, на любов. Дорога відкрита. Все, що вам належить, належить тільки вам. Всі дороги ваші легкі, двері для вас відкриті. Більше ніхто не зможе втручатись у вашу долю, заважати, впливати не зможе. Всі, хто на вас позаряться ці півроку, самі без нічого остануться, сили втратять, свідомість втратять, нападати більше не зможуть. Буде так і так. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. І вдень, і вночі янголи-охоронці захищають, оберігають всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Всі ці півроку захищають, оберігають, не на мить не лишають. І захист міцний буде так і так і. Повертає енергію, повертає здоров'я, повертає сили, відновлюється енергія, сили і здоров'я, захист. Отсікає ворогів, отсікає всіх, хто заздрить, всі, хто зла бажає, цього зробити більше не зможуть. Одвожу, одвертаю на віки вічні ворога. Та буде щасливі півроку.
Щастя, успіх, любов. Буде так, так і є. От, от таке попередження. Так що майте це на увазі. Також вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони, дрони камікадзе, кулі, каби, скиди одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео. Близьких людей в цьому в наступні півроку захист стоїть, одвертаю, відсікаю всі а, зброю, ракети і бомби, повертаю росіянам, хай їм подриває ручки, ножки, більше запускати ракети не зможуть. Буде так. Сказано здійснено, так буде. І, е, так, і давайте ще є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Давайте подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи вдасться до кінця року синові купити своє житло? Давайте подивимось. Скажіть, допоможіть, чи вдасться синові до кінця року купити своє житло? Своє житло. Того, хто запитує син. Вищі сили, чи вдасться купити своє житло? Треба чистити його. Дуже сильно багато магії вийшло. Закривають йому дороги і шляхи. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Чого такий сильний напад? Ну да, агресія, дуже сильний напад. Дуже важко. От якщо купити своє житло, то це зробити дуже важко. Тут такі сильні агресивні дії, то ще жінки якісь виходять, чаклунки. Заперечую весь негатив, убираю, скажіть, допоможіть. Чи вдасться купити житло до кінця року синові того, хто запитує? Дайте відповідь.
Це може бути самий-самий кінець року, коли, чи це коли Різдво, от тоді може відбутися прорив прямо. От, скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається, чого так закриті шляхи? Лють воду йому, чи на фотокартку мертв, порчен, порчені програми, кладовицька магія, тут мертву воду льють. Заперечую, знімаю. Всі негативні програми анулірую, убираю. Відкриваю дороги, шляхи, дороги синові, того, хто запитує. Дорога легка, двері відкриті, ніщо не заважає купити квартиру, своє житло. До кінця цього року купляє квартиру, буде так. Так, він з легкістю, у нього дуже гарно може вийти, збирати гроші, в нього тут великі гроші йдуть. десять пентаклів, це прям він цю суму може зібрати, і плідна робота, здійснюються його мрії. Зараз я буду дочищати. Дивіться, його треба періодично переглядати. Отак, на загальний розгляд. Йому можна включати чисточку, може, хай і не дивиться. Відео є таке, вечірня чисточка, його чистить треба. Дуже сильно все йому поділили, закривають шляхи. Убираю повністю весь негатив, всі порчі і прокляття знімаю, всі програми негативні, які б не робили, що б не збирались робити синові. Убираю. Повертаю назад тим, хто робить, хай з ними все це станеться. Більше нема жодної перешкоди, щоб син того, хто запитує, купив своє власне житло. Буде так і так і є. Дорога відкрита. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Більше ніщо не заважає синові того, хто запитує, щоб він купив квартиру до кінця року. Буде так і так. Тікаю ворогів на віки вічні, одвертаю, більше втручатись не зможуть. Сили втратять, свідомість втратять. Буде так і так і є.
Отака ситуація до кінця року. Сину роблять порчі, треба чистки. І оці загальні питання на загальний розгляд, якщо у всіх, хто дивиться відео, схожі ситуації, проблеми, вам це теж цей розгляд допомагає. Теж виймаються програми негативні. Це загальний розгляд. От. А ще я хочу вам нагадати, сьогодні день літнього сонцестояння. Це такий чарівний день, це як дійсно літній новий рік до наступного літа. І треба зробити такий ритуал. Вам треба взяти води, скляночку води чистої, питної, і замовити, і сказати, в цю воду замовити, сказати своє бажання. Можна навіть декілька, ну всі навіть так можна промовити, тихенько так прошепотіти прямо на водичку. Піднесли і промовляєте: я бажаю, я хочу, я мрію, моя мрія мати такі, такі речі, якісь, саме головне, що ще в цей день можуть забажати українці, що ви хочете перемоги і щоб звільнилися території. Дуже сильний день енергетично. Тому бажаємо перемоги, бажаємо миру, прям загадуємо це бажання. Ну і свої власні, які у вас є питання. Хтось хоче е, своє житло, хтось хоче е, якісь е, певні прибутки мати, гроші, е, мрії, які у вас є мрії, все говорите. І треба поставити на цілий день цю водичку на віконечко. Не, не страшно, якщо немає сонечка, все одно цей день наповнить цю воду. Ага, ні-ні, вибачте, забула. Коли ви промовили бажання, ви говорите на воду, як вода тече та змінюється, так і життя перетворюється. Буде так. Це можете записати. Як вода тече та змінюється, так і життя перетворюється. Буде так. Один раз. Після того, як забажали бажання всі свої, на водичку кажете і ставите на віконечко десь, де світло з вікна.
І ця водичка заповниться енергією цього дня, сонцестояння, енергією сонця на цілий рік. Вам ввечері, як заход, сідає сонечко, вже сяде, випити просто цю воду всю. Можна навіть трошки так по волоссячку цією водою так промочіть собі чоло, лоно, верніше маківку. От, і таким чином енергетично себе зарядити на цілий рік. Тому що є такий точно е, ритуал на повний місяць, саме в день, коли повний повінь, повний місяць, тільки він е, вночі проводиться. І це працює на оцей е, місяць, наступний місяць бажання. І взагалі бажання треба замовляти, проговорювати. Оці самі сильні дні, це повний місяць, коли наші всі церковні свята, багато дуже енергії в просторі, Новий рік, день народження. Так, добре. Так що не забувайте, зробіть це саме, не забудьте про саме головне бажання, про перемогу України в цьому році. От. Добре, я на цьому завершую. Я бажаю, щоб у вас в цьому році здійснились всі ваші мрії, відкрились шляхи і дороги. Дороги були легкими, двері для вас всі відкриті, ви багаті, щасливі, здорові люди. І е, всі плани, всі наміри здійснюються з легкістю. І великі потоки грошей йдуть до вас легкими, радісними шляхами. Буде так і так є. От. Дякую вам усім за увагу. Нагадую про наших військових. Будь ласка, не забувайте, одна-дві гривні, хто скільки зможе. Маленького донату не існує. Допоможіть, закривайте ці збори, допоможіть, якщо от є збір на дрони, автівки, лікування, не минайте одну гривню, дві, хто скільки зможе, допомагайте. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!